Ось, шановні підписники, доброго дня. Нам знову подарували з ферми невеликої, з Красного, наші знайомі. Ось такий топінамбур, бачите? Зараз будемо ми його садити отут на зиму. Отак я зробив рядки і отак просто його вставляється. Раз, два. Можна навіть класти отак. Три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ось так ми посадимо його. Навіть ці два я туди пересажу, щоб було більше тут.
Це називається топінамбур. Топінамбур. Так що земляна груша. Ось. Ось так він виглядає, невеличкий. Бачите? Так що садіть собі також. І будете мати. І отак прикриваємо. Все. Топінамбур посаджений. Весною покажу, що з цього вийде. Там у нас сельдерей, тут два часника. Ось така мотокультиватор. Хто пам'ятає, я показував. Щоб сапкою не працювати, бачите. Десь в районі 800 гривень він коштує. Отаке от. Тут підгострити треба просто. І все. І тут стандартна за 1500 гривень двигун. Тут у нас поїли петрушку. А оцю петрушку ми зараз на зиму укриємо агроволокном. Щоб у нас вона ще, петрушка, щоб в нас була і в січні, і в лютому. Зараз я покажу. Ось, шановні підписники, ми робимо невеличкий експеримент. У нас тут є, бачите, яка петрушечка гарна. Це, рахуйте, середина листопада. Ось. Тут у нас кроти її не поїли. Там, де жовте, то трошки поїли, вон там. Ну як трошки? Майже все. Ми зараз оцим агроволокном накриємо оцю петрушку всю і перевіримо, чи в нас буде результат, чи в нас буде врожай на новий рік. Оскільки нам радили були, що якщо ніби накрити, то буде врожай. Отак. Агроволокно товщиною 50 мікрон.
Отак воно ніби накривається. Бачите, отак. Ширина 3,20. Отут 3,20 на 17 метрів. Отак накриваємо, і у нас ще тут є, бачите, таке відро з такими брусками ніби. Такою полуцеглою. Отак один раз фіксуємо і два фіксуємо отут. Може, не видно буде, але можете повірити, що фіксуємо так. Ось бачите. Так і так. І зараз ми попробуємо накрити. І подивимося, що буде на Новий рік. Приїдемо, глянемо. Ось так приблизно накриваємо. Бачите? І перевіримо, кажу. Щось із того вийде, як то кажуть. Може, і нічого не вийде, але нам цікаво буде. Зараз я все це зафіксую і лишу це на місяць. Ось подивіться, будь ласка, пройшло 10 хвилин. Так я накрив. Це фактично як теплиця буде, розумієте? Зимова. Так що ви собі так само зробіть, щоб ніби мати такий невеликий лайфхак. Не лайфхак, а лайфхак. І ось тут у нас ще морква є, бачите, я ще так її накрию потім на зиму. Зараз її трошки зберу і так накрию. Ви ж розумієте, це ми робимо не заради грошей, щоб заробити якісь там мільйони. Це робимо так, від душі. Приємно просто щось зробити своїми руками. І зрозуміти, що це сам зробив. Ви так само собі попробуйте десь посадити щось. Якийсь часничок біля дому. А отут ми тільки що посадили ці горіхи. Он один, другий і третій. Три такі палки. Бачите, тут третій. Подивимося, як вони виростуть. Просто посадив туди горіхи, кинув та і все.
Ми вже будемо закривати сезон, бо нам передають у Львові через 2-3 дні дощі великі і потім буде мінусова температура. Тобто зараз плюс 10, ще можна ходити, щось зробити, а потім вже все. Потім вже тут буде, бачите, я вже ходжу в чоботях. Все, отут топінамбур, там сельдерей, там сусіди, ну таке. Ось ще трошки моркви накопаємо. Бачите, яка? Є така, є така, є навіть ось така морква. Бачите? Навіть ось така є величезна. Така довга є, різне. Цю моркву ми взагалі так садили раді цікавості. Тобто я тут проорав рядок і просто так засипав морквою. Думаю, виросте, не виросте, Бог з нею. Але, як показала практика, що трохи є, бачите. Але головне, я її підливав постійно. Бачите. Та ціна невисока, там 10 гривень кілограм. Але то така справа. Нам головне зробити руками. Зараз пообриваю та й помаленьку вже буду їхати. Тут сусід будується. Стидається зніматися. Отут буквально 20 метрів. То привозять різні всякі будматеріали. Живе тут, стидається. Каже, та будь ласка, не знімай, не знімай. Я говорю, та чого ти, говорю, будеш, говорю, відомий трохи. 100 чоловік подивиться. Ще, каже, не дійшов до цього. Таке. Ось ще пройшов тиждень. Подивимося, як риби. Чи набрали якусь вагу. Зараз так здалека гляну. Бачите, вон там плавають. Плавають, але їжа ще в них лишилася. Тобто їжі забагато. Треба сюди воду. Через ці два шланга. Завтра буде набігати. Подивимося через місяць, скільки тут буде води, як я приїду. Бо планую через місяць приїхати. Ще може трохи рукули оцієї смачної зберу зараз. Бачите, яка рукула? Це рахуйте середина листопада. І от коріандр який, кінза.
Так що собі так само знайдіть десь діляночку і зробіть. І ще хотів показати вам невеличку теплицю у нас тут є. Бачите, я в цю теплицю ніби трошки позасаджував сельдерея такого. Бачите, який він тут є? Ось. Зараз я його тут пролию, хоча воно мокре. Я його зараз пролию гарно і лишу на місяць. Подивимося, що буде через місяць. Так би мовити. От бачите, який він гарненький. Бачите, накритий є накритий. Дивіться, який ніжний, гарний. Отак, лишу його. І тут друга, бачите, яка накриття в нас є. Ось бачите, я ці накриття зняв, а під ці накриття в нас редиска є, ось бачите? Така непогана досить. Але ми її ще залишимо на деякий час. На місяць, нехай ще набере трошки. Є якраз треба така прохолодна погода. Ось у нас зараз плюс 9. Їй така погода подобається. Подивимося, що буде через місяць. Ось таких пару штук зірвали, так би мовити. Собі попробуємо. І ще ця теплиця у нас тут є невеличка. Тут сельдерей у нас був на цю. А отут у нас посаджені гриби. Я потім покажу, як я грибницю тут зробив, копав вниз. Я його з іншого каналу скачаю і я вам покажу. Тут у нас гливи є і печериці з опеньками. Це такий невеличкий огляд на закриття сезону, так би мовити. Собі дивишся і потім плануєш, як краще робити ще. Ось бачите, тут ми посадили ще були цю. Так просто закинув малину, яка виросла. І оце самшит. Такий вічно-зелений у нас є. Тут яблуня. І там два горіха. І отут горіхи будуть ще.